Всім доброе утро. Сьогодні субота. Спішу на роботу. Вже 8 часов 1 минута. Включаться временами, тому що йду, йду, а тут уже відкриваються ресторани і музика грає. Так що я як доходжу, відключаюся. Музики нельзя, от погано. Так, на вулиці сніжок. Тут почистили центр, а по бокам нормально. Ну я йду по обочині, того що машини їздять, товар розвозять утром. Подивимося, яка в мене буде субота, яка буде робота, не знаю. Обіцяють, машини роз'їздилися. Я ж кажу, як я їду, вони їдуть, як я йду, вони все одно їдуть. О, яка буде робота, а, пікає. Зараз відключуся, хай пікає. Нема вроде, ну є. А отам, воно оттуда він іде. Всегда оттуда він ходить. Значить, на чому я остановився? Ага, і буде перевертатися на дощ. Завтра буде дощик і плюсова температурка. Так що не сильно мені прийдеться лопатою кидати. Ну, може посипати. Покидати, посипати. Да, зривається сніжок. Може, ще й сьогодні накидаюся, ну не знаю. Де там гості, в яких номерах. Зараз поїду до шефа, спитаю, де екстрено треба прокидати, де треба буде продивитися. Отакі діла в мене. Постійно я спішу. Виходжу упритик на роботу. Треба трошки раніше, десь на півчаса. Тоді буду співати. Отаке діло. Так. Зараз на ходу не буду. А як вже прийду додому, вам відповідю на пару коментарів. Там є такі дуже класні, я люблю на них дуже відповідати. Так що дождіться, поки я не прийду з роботи. І ми послухаємо, прокоментуємо, ну, порозсуждаємо. Так, доходжу я до роботи. Зараз відключаюся, бо тут одна фірточка, друга фірточка, поки дойдеш, як <laughs> в якомусь режимі, як вроде валютний завод. Що з краєчку поставив машину, а то машин багато. Дивіться, все забито. Мене б могли загородити, я й не виїхав би. Ну нічого, зараз будемо прогрівати трошки. Сніжок откидаю з мусорки. Бо на мусорках дуже багато там снігу. Ну. Люди прийдуть, руки померзнуть у них. Так, все, пішов я, беру мітлу і буду откидати. Так, 5 градусів тепла. Так, як я і казав, да? Так, виїжджаємо, пристібаємося і їдемо. Зараз телефон обратно впаде.
Сьогодні получка. Куплю держатель, тоді ми з вами будемо на одному уровні. А то так, то так, то так. Так, ладно, поки ми не впали, виключуся. Так, переїхав я на другий об'єкт. Тільки що був там у себе в шефа, зробив стульчик, покрасив. Треба буде тільки скрутити. А зараз ось якийсь сніжок пішов. Зараз вийдемо на вулицю. О, відкрию хоч двері. О, треба ж оце все пооткидати отут. Піду откидаю. Ой, в мене є широка мітла. І буду неї мести. Зараз я трошки. Ні, не буду вдіватися, тому що буде жарко мені. Це мені треба сюди тропінку, дорожку промести. Бо я буду сюди туди ходити і його притопчу. Ну тут не треба, вже буде розставати. Ще сьогодні сніжок, а потім вже дощик, тут щебеночка знизу. Отак от. Да, воно щось захмарилось, затягло, не гор не видно, там должен бути гівонт, ну його немає. Ну що, оцей кран, він або закручений, або от повністю відкручений, або повністю закручений. Тоді він не прокапує. А як на серединки, капає. А тут такі поли, ці, паркет, може здуватися. Я вчора його закрутив, не капає. Ну так що зима йде, морози. А вдруг десь там у стіні чи що, не знаю. Я його зараз відкрутив повністю. І гаряча вода тут. Гаряча, гаряча. Нехай буде. Хай буде одна батарея повністю включена, нічого страшного. А всі остальні, як немає туристів, я поприкручував. Зараз буду йти робити порожок. Там у мене порожок ще одна є робота. Зараз підемо там поработаємо. А тут буду ходити наблюдати, чи не капає. Ну, вроде би ні. Вроде би не капає. Там будемо дивитися. О. Так. Видно мене? Видно. Це мені треба зробити такий порожок. Зараз шліфонем.
Зараз підемо ставити. Я вам скажу одне. Якби оце я робив, а мене хтось тут стояв і знімав, або камера за мною бігала. Ну не виходить так, оце як я хочу. Сонце засвічує, да? Стану хоч віддихну, чи тут, чи тут. Ладно. Думаю, буду робити поріг, покажу вам, як же все воно там все робиться. Ні. Уже зробив, тепер аж покажу. Тут була доска. Ну, як би вам об'яснити, така як оце отут, тільки була отут і потріскана. Така вона виглядала, туди-сюди, все. Не знаю. Ой! Це буде хорошо чи це буде нехорошо. Ну, оце таке я стругав. Тут буде ще штапік. І там штапік. Ну, а тут, коротше, отак воно буде. Лучше я не зможу, тому що як воно так буде, так воно так і буде. Одне тільки штапики куплю, в понеділок, мабуть, вже. І поприбиваю, буде воно путніше. Ну, хотів похвистати, та як я свердлю, як я пиляю. Ні, забув, оце тільки вспомнив. Що, тепер і буду йти, <laughs> тепер буду йти у котел засипати. Ну, це я вам показувати не буду. 8 мішків треба засипати. Хорошо, що по 15 кілограм. Ну, такі діла. Так скоро день підійде робочий до кінця. Може, вам не інтересно? Ну, все одно подивіться. У кого немає гор, так як у нас, де ми жили, як на ладоні було. А зараз оце дивишся, не можу надивитися. Стояв би біля вікна день і ніч. Зараз трошки підтягну, як вийде. То вже кажуть словацькі гори, а то далеко, там, де сонечко попадає, а може і ні. Може, вони десь далі. Ну, для мене то вони. Це ж Гіонт. Той, що ми кажемо, рицар лежить. Хто зобразить, той подивиться і побачить, що це таке. Отак. Ну, Все. Такі то діла. Ведмедів не видно, бо я підтягнув близько. Ну, і моя зайчика побачу. Ні, не бачу нічого. Ну що, продовжуємо работать, сонечко світить. О, спрячемося чуть-чуть. Так, оце в мене тут така, зараз я вам покажу ближче, робота. А тут були такі чорні пятна. Де зараз світлі, так світліші, бачите? Тут були чорні. Що я зробив? Я їх отак. Один інструмент, другий інструмент. Видно? Чи не видно? О, видно. Оце я взяв, оцим позатирав, пилососом взяв і все, всю пиль посмоктав. О. Так. Оце так. Зараз виключу. О, тепер возьму тряпочку влажнувату, його витру. І зараз підемо, поки воно висохне. Зараз підемо у другий номер, покажу, що там делаю. Так, що у нас тут? У нас тут угол. А там, бачите, чорненьке таке сонечко засвічує. Угол, це я його вже зачистив. Затекло з другого етажа. Тут приїжджають гості. Ну, араби, вони миються прямо на пол, в бані тече, душ приймають так, що знімають сіточку цю душову, і шланги обливаються, і потекло, наверное, аж на пол, а кругом такі душові йдуть. Отак. І прямо на пол. І тут нема нічого, і воно тече, і ну, це перший етаж, а так само на другому етажі. І воно текло, текло і затекло аж сюди. Що я зробив? Я зачистив, зачистив, зачистив і поїхав по малого в школу. Приїжджаю, а тут ось що. Ось. Шеф приїжджав і повитягував оце ці шнурки усі. Вони отакі, солома. І каже, наверное, треба буде там повитягувати, лучше позачищати. І хазяїн закаже, чи він закаже такі новенькі, тут я понабиваю, вони забиваються просто. Оце такі діла. Зараз я візьму це все пропилососю. Позабиваю. Ні, наверное, позабиваю, бо буде пиляка летіти. А потім оце все попилососю. І піду туди, там вже підсохло, я витер водою.
Ну, пиляку там, де я буду красити лаком. І покрасю лаком. Я вам все покажу і розкажу. Ну, оце бачите, яка тут біда. Воно дерево почорніло. Поможе чи не поможе, ну буду пробувати. Должно помогти. Хорошо, як шеф високий. А я трошки низенький. Блін, надо. Вони отак. Одні так, другі так. Як же ж воно? Бачите, одна туди, одна сюди. Так, так, так. Ага. Ага, ага. По дві нема ніде, а тут дві. Дві в кучі. Ага, дві в кучі. Потім іде одна, наверное, впоперек. Одна, наверное, отак упоперек. Отак, да? А тепер отак. О. Отак. Тепер як? Тепер отак. О. А тепер не влазить в мене, бачите? Лишнє. Лишнє. Не, лишнє не должно. Одне маленьке є. Опа. Треба піти взяти молоточок і забить. Не надо забивати. Молотком. Отак. Все одно я буду скоро витягувати. О, я ще й таке ніколи не робив, ну буду робити. Да, буду ще плести з соломи. Оце таке. Воно порозсихалося, бачите? Так що воно витягується. Нічого, тут усе вже нема. Попросідало, не знаю. Може, це вціля? Так ні. О, а ну, заметно чи не заметно? Ладно. Трошки не так. Опа! О! О! Порозсихалося. А араби думали намочити, щоб воно набубняло. Дерево розсихається. Понятно, да? Сейчас я підключу пилосос. І це все соберу. Це винесу. Це винесу, а це попилососим, да? Так, наверное, і буде. Більш нічого. Очки зніму, бо далеко не бачу в них нічого.
Другий раз роботи мало. А другий раз оце тільки що я тут робив, а тоді шеф дзвонить, треба там під'їхати на другий номер. Далеко, на Цирлаж. Так я їздив. Там показав роботу, треба зробити. Потім ще там на тому об'яснив, просто на другому по очереді. І оце так, хоч розірвися. Тут треба зробити, бо завтра четвер. Ні, не четвер. <laughs> Бо будуть заїзди. І треба вспіти в цей четверку. Так що треба быстренько пилососити і піти покрасити хоч один раз лаком. Може, його треба разів два-три, я ж не знаю. Те, що я не знаю, я не знаю. Те, що я знаю, я знаю. Побіг я. Ні, буду пилососити, бо буде густи. Так, все, пилосос свободний. Буду йти туди. Ой, на другий номер красить. Чи як кажуть, скривати лаком, да? О. Пошлите за мною. Ну що, начнем. Так, де б телефон виставити, щоб воно було видно. І видно, і чуть, да? Отак. О! Оце таке діло. О! Оце таке. Шеф привіз. Тут його небагато, ну мені закрасить хватить. Так, що тут? Що ж тут? Ух ти. Не пойму. Не. Я думав туди щоточкою залізти у пробочку, а там сеточка. Я вам покажу. О, сеточка, як наливати щось, так воно фільтрується там. Хтось до мене дзвоне. Сейчас. Босс. Алло.
Все, у меня эти документы есть, если что.
Ага. Ну, хорошо, хорошо. Будем знать. Значит, я завтра на этюды сюда с утра, наверное, да, подъеду?
Ну, наверное, да, там уже приготовить на приезд все.
Ну да. Тут я сейчас скрою лаком, посмотрю. Можно на два раза его тут скрыть.
Скорее всего, да, раз не хватит.
Ну, я сейчас попробую, как оно будет, да.
Подожди, пусть высохнет.
Да, ну,
Первый раз, да, и
ну. А что, завтра есть приезд? Тут у четверки.
Какой-то есть только какой.
А ну.
Секунду. Сегодня единица, а завтра тройку.
Ага, значит, чтоб, если что, я сегодня, ну, покрашу, а завтра с утра еще раз можно.
Да, завтра Потому что тогда только в пятницу приезжают.
Добренько. Ну, я завтра сюда приеду, потому что это наклейки поменяю. А где вы говорили ключи найти, чтобы от этих?
А, может быть, часть у меня, часть если еще там где-то в таких ящиках.
Ага. Понятно. Ну, будем искать. Я крючки покупляю, понаклею сюда, чтобы оно было-то.
Часть, скорее всего, у меня.
Ага. Нет, нет. А вы мне привезли, это оно белое. Что-то белое, как молоко. Ну, это в канистре. Что вы привезли в канистре? Это. Лак. Понятно. А может, этим лаком скрыть, что я эти лавочки деревянные скрывал? Он так и желтоватый вроде бы. А это белое, как молоко.
Не, когда его размешаешь и покрасишь, то должен быть прозрачный так как этот.
Все, понял, понял, понял.
Не кажется, блядь, потому что
Потому что если он будет...
не замерз, скорее всего.
Нет, не замерз, там тепло, эта канистра теплая. Я имею в виду, что это чуть-чуть же цвет меняет, все равно, как я его наждачку и протер, оно поменяло цвет. Если бесцветным, оно просто вскрывается, как, ну, как водичка бесцветная. Оно все будет проявляться, эти...
Не, он набирает цвет от воздуха, этот лак.
А, все, крашу этим, добренько. Добренько.
Нет, он мне сказал, что он красит. Я поэтому ездил к нему специально, чтобы подобрать тот же самый.
Все, делаем, делаем, делаем.
Давайте на этом кусочке попробуем, а потом будет видно.
Да, хорошо делаем. Давайте. Все, установку получил. Делаем. О. Такая сеточка там. Не знаю, каже, как <laughs> я вже теж з вами по-русски. Каже, як воздух, ну, типа як той, так він міняє цвет. Ну, будемо пробувати. Будем. У мене така щётка. Дивіться, в хокея можна грати. Нема з ким. Чин, да? Так, красим. Красим. Я його розмішав. Ну таке, зараз дивіться яке. О, ну таке. Ніяке, да? Ну, пробуємо. Шеф сказав, я сделал. Слово шефа для подчиненного закон, да? І правда, щось воно там міняє. А ні, зітрем ще раз покрасим.
Це ж таке діло. Що нам? Нам красить і красить. О. Не знаю, як він насчет висихання, наскільки быстро. Ну, будемо так. О, бачите? Маляр, штукатур, запах якийсь у нього ще є. Хоч би не вступить або коліном не стать. О. Так, де тут я ще? А, ось все. Красю. А де ще? Ага, ось все. Перейду на цю сторону. О. Так, отут. Гості вже заїжджають. Сьогодні середа, вони вже заїхали. Дві сім'ї заїхало, туристи приїхали. О. Все одно, там, де я витирав, цвіт не такий, ну, міняється. То, я не знаю, воно чимось накапало, а потім що? А потім воно впитується в дерево, і дерево міняє цвіт, саме дерево. Так що, ну, це хтось курив так кинув. Ну ладно, це такі діла у мене получилося. Зараз я його быстренько закрию, щоб воно. О, отак. Опа. Що я делаю? Я делаю щетка, щоб не засохла, я її отак, у салахван. Оп. І делаю так, щоб сюди воздух не поступив. Дуже туго-туго, туго-туго закручую отак. І вона, не треба її не мить нічого. Должна бути не засохшою. Ну, якщо засохне, куплю другу. Иначе я виходу ніякого не бачу. Сейчас я вам покажу, що я зробив. О, а ну поближче, да? Тут були чорні пятна, чорні. Ну, вони стали коричневі. Не знаю, до повного висихання, як воно буде. Подождем, да? Подождем до завтра. Завтра ми. Чи до завтра, чи до завтра. Завтра ми побачимо. Ой, розігнуться, бо так спина болить. Що я зігнутий дурак. Все. Підождем, пішов я в другий там номер ще. У мене є кусочок роботи, поработаємо.